На Дніпропетровщині будують фортифікаційні споруди, адже чим краще укріплений регіон, тим безпечніше буде мешканцям. А у Кам'янському безпека дітей під час навчання – головне завдання міської влади в умовах війни. У місті продовжують вдосконалювати укриття в закладах освіти. Великий піст стартує. Скільки постимуться віряни у 2024 році та яких правил необхідно дотримуватись, розповімо у сюжеті. Новини міської інформаційної служби в ефірі. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю! Досить неспокійною видалася минула ніч на Дніпропетровщині. Ввечері оборонці збили шахед над Синельниківським районом. Там обійшлося без наслідків. Пізніше вороги атакували безпілотниками і Кривий Ріг. Два з них захисники збили. Уламки впали на п'ятиповерхівку, пробили дах під'їзду. Бойова частина не вибухнула. На місце були направлені рятувальники, медики, усі оперативні служби. Пожежу, що виникла на даху будівлі, швидко загасили рятувальники. Близько 30 мешканців шести під'їздів були евакуйовані, перебували у розташованому поруч пункті незламності. Вже о другій ночі, коли бойова частина шахеда була знешкоджена та вивезена саперами, люди змогли повернутися до своїх квартир. Атакувала російська армія і Нікопольський район. Тричі з артилерії цілили по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйнований приватний будинок, понівечені дві господарські споруди, авто, гаражі, теплиці. Зачепило і лінію електропередач та газогін. Загиблих і поранених немає. У Кам'янському ніч минула без надзвичайних подій. За минулий тиждень, повідомив міський голова, в пологовому відділенні міської лікарні народилося 14 немовлят, 11 дівчаток та 3 хлопчика. Життя триває. Чим більше укріплень, тим спокійніше спатимуть мирні люди. Саме так начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак прокоментував будівництво фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині у своєму останньому зверненні до громади. Нагадаю, раніше очільник ОВА зазначив, що посилення обороноздатності регіону – один із пріоритетних напрямків роботи, а фортифікаційні споруди – важлива складова лінії оборони.
Останнім часом в суспільстві активно обговорюється можливість наближення ворога до нашої області. Одним з приводів для занепокоєння стало будівництво фортифікацій. Я підкреслюю, що ситуація повністю контрольована. Ми дійсно підсилюємо обороноздатність області. Робили це раніше і системно продовжуємо і зараз. Адже підготовлені значить захищені, а укріплень багато не буває. Зараз спільно з місцевим самоврядуванням, військовими, паралельно з іншими областями будуємо фортифікаційні споруди. Вони будуть потужні. Десятки кілометрів протитанкових ровів, бліндажі та капоніри, зуби драконів. На об'єкті проводяться земляні роботи, встановлюються бетонні загороджувальні елементи, Доставили конструкції для опорних пунктів. Працюємо задля безпеки наших людей. Чим більше укріплень, чим раніше їх облаштуємо, тим спокійніше спатимуть мирні люди в тилу.
Безпека дітей під час навчання – головне завдання міської влади в умовах війни. Освітній процес у навчальних закладах Кам'янського організовано добре, втім вдосконалювати укриття продовжують. Готують проєкти на будівництво нових та розширюють наявні. Як от у початковій школі «Волошка».
Укриття в початковій школі «Волошка» розраховано лише на 50 осіб. Через його маленькі розміри діти навчаються в дві зміни. Тож у закладі тривають масштабні роботи з розширення укриття. Наразі вже виконали заглиблення всієї площі, зробили бетонну стяжку підлоги, облаштували два виходи.
Ми будемо навчатися під час тривоги в комфортних умовах, у світлих приміщеннях. У нас тут буде все: і аварійне освітлення, і витяжна система. У нас будуть прекрасні туалети, каналізація, вода. Батьки дуже вдячні.
Вже у квітні після завершення робіт учні повернуться до звичайного графіку, а ще заклад зможуть відвідувати маленькі вихованці, які наразі займаються дистанційно.
Крім початкової школи «Волошка», в цьому році у нас планується розширення укриття в 23-му ліцеї. Розроблені проектно-кошторисні документації для розширення укриття у ліцеї інформаційних технологій та 26-му ліцеї. Виконана вже проектно-кошторисна документація по будівництву укриттів. Їх ще немає аналогів ні у нас в місті, ні ще не в Дніпропетровській області. Це буде побудоване монолітне укриття саме на території закладу у 22-му ліцеї та в 12-й гімназії. Тому роботи продовжуються, все це знаходиться на контролі у міського голови. Кошти на облаштування укриттів виділяються з місцевого бюджету і поступово ми стараємося задовольнити потреби всіх учасників освітнього процесу.
Парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Кам'янського відзначила 30-річчя свого започаткування у місті і звершення першої святої літургії. На важливу духовну подію для громади Кам'янського завітали єпископ-помічник Донецького екзархату Владика Максим, очільник міста Андрій Білоусов, перший священик парафії отець Петро Бурак, засновники парафії та парафіяни.
Єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим у супроводі семінаристів Київської семінарії та отців Української греко-католицької церкви провів святкову літургію, молилися про Кам'янське та Україну. Також єпископ-помічник вручив грамоти служителям парафії і кам'янчанам, які долучаються до розбудови храму та духовного зростання мешканців, першому отцю Петру Бураку та пароху отцю Ігорю Паголичу, засновникам парафії, а також міському голові Кам'янського.
Хочу побажати всім здрав'я, довге літо. Я хочу побажати, щоб Господь як можна скоріше виконав усі наші молитви і приніс мир та перемогу Україні. І зі свого боку ми також Вже говорили, зробимо все для того, щоб у серпні місяці цей храм був вже відкритий, владика, щоб його вже можна було освятити.
Кожен із нас на своєму місці є знаряддям в Божих руках. Пан Андрій має покликання та має відповідальність від Бога провадити наше місто, бо Божий храм є місцем зростання людської душі. І, власне, справді мріємо про те, щоб цього року в серпні на переображення мати велике урочисте свято освячення так давно мріяного і бажаного храму Преображення Господнього. Тут, за нашими плечима, на цих мальовничих кам'янських кручах. Тому хай Господь нам допомагає цю справу звершити і утвердити Божий дім у повноті своєї краси. Тому дякуємо, многі благі літа.
Будівництво храму Преображення Господнього триває з 2008 року, а перша свята літургія парафії Української греко-католицької церкви в Кам'янському була відправлена 13 березня отцем Петром в тимчасовій каплиці біля костелу для 6 парафіян, серед яких був і Ростислав Винар. До цього моменту єдиною церквою, де проводилися служіння українською мовою, був Римо-католицький костел Святого Миколая.
Як хірург, як людина, яка ніколи не була байдужою, я маю багато свідчень того, що тільки Господь проводить нас по цьому життю і допомагає добиватись перемог. Тим більше в цій ситуації по бездухов'ю, безвір'ю, які зараз існує навіть в Європі, в світі, Україна повинна стати країною, яка почне відродження християнської Європи.
За 30 років парафія ставала більшою та укріплювалася.
Приходиш сюди, і тут ти відчуваєш підтримку всієї спільноти, і ніби ти просто прийшов додому. Ти давно не був, от ми прийшли сюди, і ніби ми потрапили, повернулись додому. І тут таке відчуття теплоти. Ми волонтеримо і тут людям допомагаємо, дружина.
І я ще являюсь працівником благодійного фонду «Карітас», соціальний працівник, і це теж частина мого служіння. Допомога нужденним людям, а людям похилого віку. Бабусі – це моє.
Наша парафія є така активна, бо маємо багато служінь. За ці роки, поки ми є тут, а ми є тут вже з 2003 року, тобто вже в цьому році буде 21 рік, як ми тут, мій чоловік священник, отець Ігор, так і я також з ним допомагаю. То за цей час ми здійснюємо також різні соціальні служіння. За час повномасштабної війни наша парафія придбала 5 автомобілів, які ми передали для військових.
Окрім постійної допомоги військовим, парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви заснувала благодійний фонд «Карітас», який відомий багатьом кам'янчанам, а особливо родинам, що потрапили у скруту, а ще переселенцям і захисникам, адже саме їхніми сім'ями опікується фонд, надаючи духовну та матеріальну допомогу потребуючим. Церков то є люди, зазначає Марія Пагулич, які разом розвиваються і духовно зростають, та руками яких діє на землі Бог.
До останнього подиху стримував навалу ворогів. Але 12 березня ворожа куля забрала життя Олександра Шпаковича поблизу селища Роботине на Запоріжжі.
Олександр Шпакович народився 22 листопада 1977 року в Дніпродзержинську. У 95-му році закінчив ПТУ номер 69. Тривалий час працював на підприємстві «Дніпровагонмаш». У квітні 22-го року став до лав Національної гвардії України та боронив українську землю від загарбників. У нього залишилася дружина, три доньки, три сини, батько та сестра.
Мені дуже прикро, що я зараз стою поряд з вами, а його вже немає. Я воюю майже 10 років, а його за 2 роки і отак. Цього хлопця, героя, я знав дуже довго, майже його все прожите життя. Ми в одному дворі зростали, в одному будинку мешкали. Слова закінчуються. Слава Україні! Героям слава!
Пост перед Великоднем – один із найважливіших у православних віруючих. Дати посту залежать від Великодня, тому щороку вони змінюються. Скільки триватиме Великий піст у 2024 році, у чому його суть та яких правил дотримуватись у цей час, розповімо у наступному матеріалі.
Коли ми не входимо, знаєте, в святі дні Великого посту, то нас спокушає один, два, три там тих чортенятки. Але коли ми починаємо постувати і ставати кращими, диявол бачить, що його слуги не справляються і посилає ще більше спокусників. І тому це означає що? Це означає те, що ти на правильному духовному шляху, що ти борешся зі своїми пристрастями, зі своєю злобою, зі своєю ненавистю. Ось це такі найважливіші складові посту.
Сьогодні розпочався Великий піст – головний період утримання у християн, який триває 7 тижнів або 48 днів. У цей час віруючим не можна харчуватися скоромною їжею, слід відмовитися від розваг, шкідливих звичок.
Апостол Павло тако каже і про фізичний пост такі наступні слова. І той, хто не споживає, хай не осуджує того, хто споживає. Тобто, якщо ви утримуєтесь від їжі, то це не означає, що ви чимось кращий. Це означає, що ви можете це зробити.
Також важливо під час Великого посту робити якнайбільше благих справ, допомагати тим, хто потребує, приділяти час близьким людям.
Друга складова, основна, вона є духовною. І духовна складова складається, знаєте, з декількох основ. Перше – це добрі справи. Обов'язково, бо віра без діл є мертвою. Друге – це молитва, адже і молитва відрізняються у святі дні Великого посту.
Третє – це справи милосердя, любові, прощення, тобто намагатись зробити так, аби за ці 47 днів максимально удосконалити свою душу.
Предстоятель Козацької церкви також наголошував на тому, що війна, у вогненому вирі якої ми зараз живемо, кардинально змінює форму посту, але не може змінити його сутність – самообмеження заради духовної досконалості.
В ці дні війни він трошки важчий, він набагато важчий. Але разом із тим ми маємо зрозуміти, що мета християнського життя – це Воскресіння. Тому ми так і достойно готуємось до Святого Воскресіння Христового. Іван Золотоустий і Василій Великий кажуть, що піст – це велика справа, це велика справа добра і любові. Відмовитись від чогось заради Господа, показати самому собі, що ти можеш стати кращим і трохи усмирити своє тіло.
Обмеження у їжі – це не головне. Набагато важливіше стежити за своїми думками, мовою, діями. Нехай Великий піст стане для нас усіх часом духовного зростання та внутрішньої зміни.
На Дніпропетровщині провели регіональний форум. Він став частиною проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» наймасштабніших учнівських змагань, ініційованих президентом України. Запросили юних переможців територіального етапу, зіркових амбасадорів, голів спортивних федерацій, тренерів. Більш детально про форум розповімо у наступному матеріалі.
Форум передбачав 4 дискусійні панелі. На першій своїм досвідом поділилися амбасадори проєкту і інші діячі спорту.
Місія проєкту – це, звісно, популяризація здорового образу життя, популяризація різних видів спорту. І ми долучаємося до цього, ми разом з організаторами підтримуємо це. Дуже приємно бачити всіх в залі, всіх людей, яким не байдужий спорт, та також дітей, всіх керівників, які беруть активну участь у цьому проєкті.
Під час форуму було презентовано талісман проєкту – стрімкого яструба, за якого проголосували найбільше мешканців. Це символ міцного духу та перемоги. Були присутні й діти з Кам'янського, розповіли про свої враження.
Це так емоційно, ти то лі переживаєш. Вас коли виводять на п'єдестал, то ти відчуваєш радість, захоплення. Ми виступали в місті Кам'янського, там було понад 90 команд дітей з 5 видів спорту. Далі будемо змагатися і маємо надію йти вище і вище до чемпіонату України.
У першому ліцеї були змагання. Проходили вони швидко і розслаблено для нас. Було не так напряжно отримати перше місце. Було достатньо легко. Надіюсь, так і буде наступного разу на третьому етапі, на регіональних зборах.
Проєкт Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» триває. Він вже став важливим кроком у популяризації спорту серед молоді та сприяє формуванню нового покоління переможців.
На черзі прогноз погоди. Обережно дощитиме. Парасолі знадобляться найближчі 2 дні. За прогнозами Синоптик.UA, дощ ітиме у ніч на вівторок. Протягом дня можливо без опадів. Температура вночі до плюс 2, вдень до 9 тепла. Хмарно, вітер північний, північно-східний, не швидше 2 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Зустрінемось завтра о звичній годині. Бажаю всім продуктивного та безпечного тижня. На все добре.